Читав ваші коментарі під останнім своїм відео. Ваша підтримка надає нам сил. Багато хто з вас пише про вдячність нашим захисникам. Це нагадує нам, заради кого ми стоїмо тут. Ви говорите про важливість пам'ятати ціну перемоги, розповідати про це наступним поколінням. Це наша спільна відповідальність – зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за свободу. Єдність і боротьба з корупцією – це ключ до нашого майбутнього. Ми повинні обрати гідних лідерів, щоб Україна квітла. Наші діти вже знають, що таке війна, але ми боремося, щоб вони мали майбутнє без страху. Після перемоги перед нами стоятиме завдання відбудувати країну. Ми повинні бути готові піднімати Україну з попелу, стати провідниками світлого майбутнього. Ми – це сила, яка відтворить нашу державу. Ми – це нація, яка пам'ятає свою історію і буде нове майбутнє. Ми – це Україна.